В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому воїнові Андрію Яцелю. Він був родом з Луганська дві тисячі чотирнадцятого року, коли його рідні землі окупували проросійські бойовики, чоловік перебрався до Івано-Франківська. Служив у Збройних силах, учасник АТО ООС на Донбасі. Андрій не мав сім'ї, однак був товариським та мав багато приятелів, яких знайшов саме в Івано-Франківську.
Це була людина, з якою цікаво було говорити про наш Івано-Франківськ, який став йому дуже рідним. Людина із крайнього сходу стала дуже близькою нам, тут на Заході, тому що він захищав наші цінності.
Андрій хотів мати своє житло, працював над власним розвитком, у цьому йому активно допомагали івано-франківці.
двадцять п'ятого лютого він мені передзвонив і каже: здоров'я бажаю, я вже в десятці, і ми поїхали. В нього було дуже багато мрій. Він нам розповідав дуже багато різних моментів свого життя, але я можу тільки деякі сказати. Це те, що він мріяв мати свою хатинку, те, що він любив землю, рідну Україну, те, що він мріяв, так як його батьки, займатися на землі, вирощувати щось.
За майже вісім років проживання в Івано-Франківську місто для Андрія стало рідним. Він залюбки прогулювався маленькими провулками та центральними вулицями. Друзі кажуть, Івано-Франківську його бракуватиме.
Андрій був патріот України, і він був насправді дуже добра, культурна, вихована людина. Він любив Україну, але він дуже любив Франківськ. Казав, що Франківськ найкраще місце, напроти вокзалу там така тумба стоїть, а на тумбі намальовані туристичні маршрути. Він каже, тут моє найулюбленіше місце Франківську. Він проходив, дивився на ті маршрути, їздив сюди, подорожував, всіх брав з собою, друзів, військових, дружив з багатьма. Андрій навіть любив збирати бузину, навчив варити мене бузинове варення. Ми часто говорили про все, про різне. Мені його дуже бракує, він мій друг.
Загинув Андрій Яцель під час наступальних дій противника на українські позиції. Під час стрілецького бою сержант Яцель отримав поранення, несумісні з життям. Андрій не був родом з Івано-Франківська, однак став його патріотом.
Я закликаю приходити, вшановувати пам'ять, бо коли ми ховаємо місцевих хлопців, то є рідні, є однокласники, є друзі. А коли ховаємо таких хлопців, які покинули все, не мають іноді житла і багато інших благ, то дуже маленько приходить. Серед хлопців, які поховані на нашому кладовищі, є понад сорок хлопців, які є внутрішньо переміщені особи.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.